Добрий вечір, вітаю вас під абажуром. Нині для нашої області е, така дата все-таки в історії відзначена. Чому? Тому що в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році е, замок, наш прекрасний квітка на камені, який називають у Кам'янці, так, е, став об'єктом захисту держави, тобто фактично пам'ятником історичним. А потім увійшов до заповідника, там, власне кажучи, де і досі перебуває. Тому от ми будемо сьогодні говорити все про нашу окрасу, окрасу нашої області і більше того, окрасу України. Це про Кам'янець-Подільську фортецю. І будемо вести розмову про неї з прекрасним, прекрасним екскурсоводом Дмитром Кондратюком. А ще він у нас завідуючим сектором, от я це важко, мені так важко, Дмитре, це запам'ятати, сектором Старий замок Кам'янець-Подільського державного заповіднику. Правильно я все сказала?
Добрий день, так.
<laughs> Добрий вечір, точніше. Дмитре, так все-таки чому саме в двадцять восьмому році фортецю нарешті визнала держава як пам'ятку архітектури, так, чи історії?
Це, це визнання, ну, не тільки фортеці, не тільки замку, а й інших об'єктів у Кам'янці-Подільському прийшло а, через те, що Кам'янець-Подільський був містом, де ще з сімнадцятого-вісімнадцятого року, з часів створення університету, а потім і пізніше події революції, перебувало досить багато людей, не лише кам'янчан, але які розумілися на історичній музейній справі, які приїхали, на жаль, з інших міст під час цих от буремних подій. І
Саме буремних подій часів Української Народної Республіки, яке сторіччя ми теж визначаємо цього року, так?
так, але частина... Так, так, так. Але в Кам'янці-Подільському були, звичайно, і свої, свої, свої кам'янчани, особи, які опікувалися і хотіли охороняти, зберігати оцю історичну спадщину, традицію, культуру і архітектуру.
Ну, а раніше хіба вона не охоронялася?
А ну, фактично ні.
Власне кажучи, вона ж створена, збудована на початку там п'ятнадцятого століття, як вона не охороняла?
Ну, ще раніше, мабуть, деякі об'єкти її, так.
Ще раніше, так?
Але, але фактично охорони як такої не було. Фортецю використовували за прямим призначенням у середньовіччі, пізніше як в'язницю у дев'ятнадцятому столітті. На початку двадцятого століття там перебували військові, ну, в зв'язку з Першою світовою війною, потім після е, початку революційних дій там перебували знов, знову ж таки військові, але вже там Української народної армії, але, а пізніше там отряди чрезвичайного назначення, чоновці. Оці всі люди експлуатували фортецю, але
Тобто це фактично була військова застава.
ну, якщо ми говоримо про чон, то це місце їхнього збору і місце, як би скажемо так, е- Об'єкт, де вони перебувають постійно з їхнім майном. Але фортеця використовувалася як об'єкт екскурсійний з двадцять першого вже року, але охоронного якогось значення, ну, її не охороняли фактично. Її просто експлуатували в плані там споруди, військового об'єкту, складу і так далі, чи в'язниці, як це було навіть на початку двадцятого століття.
Страшно собі навіть уявити, якби там, наприклад, щось зруйнувалося, і ми би тепер не мали, як і багато об'єктів, до речі, історико-архітектурної нашої спадщини, зруйновано було б. А це можливий був варіант, якщо якби не знайшлися певні люди, які відстояли саме в двадцять восьмому році фортецю як охоронний вже об'єкт.
Ну, та до цього часу її активно розбирають. Наприклад, у тисяча вісімсот сімдесятих роках ми втратили велику кількість об'єктів самого замку, а також міста, в зв'язку з тим, що місту потрібна була, наприклад, більш якісна дорога, тому розбирали башти, ворота, пробивали у валах нові, нові проходи для того, щоб покращити, от, наприклад, сполучення міста. Ну, але це той час, коли фортеця ще не охоронялась взагалі ніяк. А у двадцять восьмому році закінчується той процес, що розпочався на декілька років раніше. Ще у двадцять п'ятому році при музеї, тодішньому вже музеї, який вже нараховував більше сорока років свого існування у Кам'янці-Подільському, якщо ми рахуємо ще церковно-статистичний комітет, заснований в тисяча вісімсот дев'яносто першому році при єпархії Подільській, з'являється наукове товариство ПриВУАН в Всеукраїнській академії. І туди входять люди, які досить серйозно зацікавлені краєзнавці у збереженні пам'яток архітектури, історії. Разом з тим, при окружному виконкомі створюється окружний краєзнавчий комітет. Якщо в першій, в першій організації, науковому товаристві при музеї більше є представники науковці, краєзнавці, то вже в окружному комітеті там перебувають люди, які мають в тому числі і посади державного значення, наприклад, окружні представники виконкому, високі науковці, ректор університету, наприклад, Гринович керує цим процесом. Ну, не університету, на той час це ІНО, Інститут народної освіти.
Дмитре, але все-таки була якась одна особа, яка відіграла все-таки найважливішу роль у створенні?
Фактично сказати цього не можна, тому що е, цей процес був одразу з декількох напрямків. Наукове товариство своїми методами досягнення результату працює на те, щоб Кам'янецький замок, а також інші пам'ятки архітектури отримали визнання, а з іншого боку, більш вже на державному рівні працює окружний комітет. І якраз от представники Кам'янецького виконкому, які, ну, тоді така була політика, що вони дуже часто змінювалися, Вони регулярно приймали участь своїми розпорядженнями, зверненнями до раднаркому у місті Харкові, тодішній столиці, приймали, ну, не те, що безпосередньо, а можливо навіть і головну о, дію у цій справі визнання кам'янецьких пам'яток архітектури.
Угу.
До речі, окружний комітет при виконкомі окружному – це єдиний, єдина така організація на двадцяті роки, яка була взагалі була на території радянської України, яка опікувалася пам'ятками архітектури, історії, культури і так далі.
Ну, ми, ми і тут перші.
Ну, звичайно.
А це класно, правда?
І от якраз до двадцять восьмого року цей процес, який спрямовувався з декількох одразу напрямків від науковців, краєзнавців, не, небайдужих людей з одного боку при науковому товаристві і музеї, які діяли, і від комітету як організація, яка могла видати навіть офіційне звернення, офіційний документ. От цей процес і закінчився у березні двадцять восьмого року визнанням.
І, і, дуже, і дуже добре, тому що інакше ми не знаємо, чим би це все закінчилося.
Так. Так, з цього <laughs> часу фортеця перестає використовуватись як об'єкт там, військового значення, там, ну, хоча б складів, там, чи, чи казарм, чи, чи...
І, і стає просто фактично музеєм, куди водять екскурсії.
І стає об'єктом музею, і з цього часу починається використання її як, ну, експозиції і, і, і екскурсійного об'єкту. Та? Але до тридцять четвертого року цей процес ще тривав, тому що музейне містечко все-таки починає діяти там з тридцять четвертого року, якраз з того часу у нас там перебуває Кармалюк. З тридцять четвертого року. До цього часу Кармалюка.
Тобто той Кармелюк, фігура якого, звичайно, не справжня, як ми розуміємо, а іграшкова, сидить в в'язниці, то він з якого року перебуває?
Та, звичайно. Приблизно з тридцять четвертого, можливо, трошки пізніше, але ідея про те, що Кармалюк має перебувати у фортеці, от як експозиція невеличка такого плану, це десь тридцять четвертий, ну, можливо, тридцять п'ятий аж рік.
Ну, це вже йому там, напевне, вже набридло сидіти, але про це ми поговоримо ще далі.
Десь з того часу. Він,
<laughs> Тому що, реально кажучи, стільки років.
ну, так, більшість
Чи він все-таки хоч позу там міняє якось?
міняє і позу, і, і Кармалюк іноді ми міняємо їх час від часу. Це пов'язано, ну, пов'язано з тим, що сімдесят років одна людина на одному місці не може перебувати.
Не всидить, не всидить.
Ні, ні, ніяк, ніяк. А ми ще знаємо, що Кармалюк досить швидкий. Там,
Так, це правда. Дмитре, мені здається, що все-таки, коли говорити про історію саме Кам'янець-Подільської фортеці, ну, це, власне кажучи, не вистачить тут сто передач зробити. Я не знаю, як ви так швиденько ту екскурсію проводите і людям так швидко все роз, роз'яснюєте.
звичайно. Основне. Основне, лише основне, так.
Основне, так? Але все-таки фортеця пов'язана, як правило, із людьми якимись видатними. От кого ви можете все-таки з історичних постатей назвати, хто може, от чиє ім'я там привабить людей от до Кам'янець-Подільської фортеці?
Справа в тому, що Кам'янецька фортеця не є до нашого часу надзвичайно відома в особистостях. Ми знаємо її як пам'ятку архітектури, як місце, куди можна, так, прекрасну пам'ятку, куди можна приїхати, наприклад, навесні, коли в нас цвіте аурелія на стінах фортеці, на скелях, це все досить прекрасно.
Прекрасно.
Але разом з тим люди, які перебували у цій фортеці, служили, мають якесь пряме чи не зовсім пряме відношення до нашої фортеці, досить мало знані. Наприклад, людина, яку ми прекрасно знаємо і чуємо про неї у місті Умань, парк, так? Але ця людина...
Це ви про Софію Потоцьку.
Так, але ще не Потоцьку, а ще все-таки Девіте.
В той час, коли вона була в Кам'янці, Девіти.
Так, вона була Девіте, і вона проживала біля десяти років у Кам'янці-Подільському в статусі дружини коменданта Кам'янецької фортеці. Таким чином, ну, мабуть, на місце служби чоловіка приходила не один раз за десять років. А, ну, от людина, яка безпосередньо перебувала у фортеці, має, мала, мабуть, ну, на жаль, недосліджений вплив на нашу фортецю, не знаю, не можу сказати, в якому саме стані. Але це е, певне питання особи, особи Кам'янецького замку. Ми не маємо можливості їх досить таки е, якісно і гарно показати.
Ну, але, Дмитре, якісь легенди, ну, от люблять про привиди замків говорити, щось взагалі таке є?
Ну, на жаль, я не легендарний екскурсовод, тому з легендами в мене все погано. Гарно подана історія, якщо вона буде історичною, вона не гірша, ніж легенда ні в якому випадку, але, звичайно, легенди також мають право на життя. Тому, можливо, з часом в Кам'янецькому замку також з'явиться, наприклад, свій привид там, чи якась принцеса у башті. Можливо.
Да-да, і це у вигляді якоїсь там подібної до Софії Потоцької.
А, можливо, але це, але це поки що буде вирішувати науково-експозиційна рада музею, яким саме чином це буде виглядати.
Дмитре, давай подивимося зараз відео прекрасне. Прекрасне чому? Тому що це Кам'янець-Подільська фортеця знята зверху. Це дуже красиво.
Так, досить гарний ракурс.
Мені цікаво все-таки, як могла фортеця зберегтись такою, фактично, як вона і була, і дожити у цих сімсот років без змін? Як це могло відбутися? Це якась фантасмагорія.
Кам'янецька фортеця до нашого часу не збереглася повністю. Частина її, на жаль, втрачено десь у середньовіччі під час воєн, в новий час, і навіть у дев'ятнадцятому столітті, коли розбирали деякі її об'єкти.
Але до неї неможливо було щось нове добудувати, хоча б тому, що вона стоїть на скелястому півострові, і вже в п'ятнадцятому столітті весь цей півострів собою і зайняла. Тому там не залишилось просто території для добудови чогось. Тому і вона стоїть окремішньо, досить таки яскраво і гарно на пагорбі.
От виявляється, що ландшафти інколи впливають на історію, фактично.
У середньовіччі зберігав від ворогів, а зараз зберігає від додаткової нової архітектури.
<laughs> Ну, це прекрасно. Дмитре, от ми там бачили якийсь такий камінець круглий, я думала, що це язичницьке капище, а виявилося, що це зовсім не так.
Це пам'ятник семи культур, символізує собою по центру місто Кам'янець, як острів, а навколо це камінчики, які представляють сім народів, кожен з яких принесли за століття щось своє у Кам'янець-Подільський. І завдяки усім цим людям, які проживали у місті, доклали своїх зусиль, місто Кам'янець якраз виглядає таким, як ми, яким ми його і зараз і бачимо.
Тобто ми говоримо про українців, євреїв, поляків, вірменів.
Турків, росіян, людей, які жили тут.
Да, цікаво. Бачу, інколи оце, і отак от і спростовуються всякі легенди, насправді. Тому що от для мене існувала легенда, що це якийсь язичницький камінець. А виявилося, що це е, отака от пам'ятник семи культурам.
Так, так.
Дмитре, от мені цікаво, от як ви думаєте, чи може у вас є якісь статистичні дані, чи багато подолян, власне кажучи, бачили Кам'янець-Подільську фортецю і відвідували її, як мінімум, хоча би зовні обійшли?
Я думаю, що досить багато людей, які проживають на території Хмельницької області, сусідніх Тернопільської також, Поділля, не уся правда, Вінницької, перебували біля Кам'янецького замку. А велика кількість приходили з шкільними екскурсіями на територію фортеці. Але все-таки є велика кількість людей, які не те щоби десь далі, а й у Кам'янці проживають, але у фортеці, мабуть, не усі були. І є люди, які
Хвилиночку, тобто фортецю треба відкривати для кам'янчан?
А, ну, не для усіх, але є часточка людей, які проживають у місті, але не були там або приходили туди, ну так, зайшли і фактично не отримавши якусь, ну, фактично прийшли на фестиваль, оглянули ті події, які відбуваються у, у самій фортеці, але вони не ознайомилися з, з самою пам'яткою архітектури. Такі люди у нас також є, які проживають по двадцять років у місті, по тридцять, і тут з дітьми прийшли на екскурсію і говорять, ми там сімдесят четвертого року проживаємо у місті, але ми перший раз у фортеці із екскурсією. А такі люди також є. Рідко, але є.
Це дивовижно. Я думаю, насправді, яким робом, яким чином можна привабити таких людей, щоб все-таки вони відвідали нашу окрасу, окрасу нашої області, поцікавились нашою історією. Що, власне кажучи, потрібно вам зробити, наприклад, як працівникам саме музею-заповідника?
Потрібно зацікавити людей і дати інформацію про те, що вони отримують, відвідавши музей. А це перш за все враження, емоції. І над цим якраз і в тому числі прямо зараз ми і працюємо.
Може, їм все-таки більше видовищ треба?
Не зовсім видовищ. Музей, звичайно, проводить і приймає участь у міських заходах, фестивалях, але крім того, музей займається і експозиційною діяльністю, тому нам потрібно, перш за все, якби, знайомити наших відвідувачів з матеріальною культурою, з тою культурою, яка залишилася до нашого часу. А от як саме це робити, і в тому числі зараз розробляються нові програми для того, щоб покращити цей процес. Перш за все, працювати з дітьми у школах. Якраз зараз розробляється нова, так скажемо, розробляємо нові підходи до роботи з дітьми.
Ну, я думаю, їм не тільки фігуру Кармелюка треба показати, щось, власне кажучи.
Ні, їх треба зацікавити і дати можливість погратися. А, тому що це так, це те, це те, що ми можемо запропонувати в допомогу вчителю під час вивчення певних тем з історії та інших предметів.
Ну, це та ж атракція.
Ну, перш за все, історії.
Дмитре, от мені цікаво, все-таки, от коли ви проводите екскурсію, це у вас якось спонтанно виходить, чи ви все-таки готуєтеся? І е, яка найяскравіша от сторінка з історії саме Кам'янець-Подільської фортеці? От вам найбільше подобається, ви так відчуваєте, що ви на піднесенні там розповідаєте саме про неї.
Не знаю, кожного разу це зовсім інша історія.
Правда?
Та, ну, екскурсія залежить не тільки від екскурсовода, хоча фактично він її формує, але й від тих людей, які перебувають на екскурсії. Треба зрозуміти, що їх більше цікавить, і якраз те їм і розповісти. Ну, це ж дуже-дуже звично.
Ну, це якийсь маркетинговий хід просто такий.
Ну, така, він же ж кругом.
Ну, але, але все одно ж є ж якась особиста зацікавленість саме, от любите ви якийсь період такий, саме середньовіччя, наприклад, чи часи Української Народної Республіки.
А ну, у мене немає періоду, у мене є просто фортеця, а вона у сімсот років.
І ви любите її всі сімсот років.
Усю, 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 усю. Усі, усі сімсот років. Немає чогось, у мене немає чогось визначного надзвичайно. У кожен свій період існування фортеця була прекрасна, прекрасна по-своєму і цікава також по-своєму. Ну, отак.
Тобто, коли вона виконувала і фортифікаційні якісь, так, і захисні.
Та захисні відігравала не тільки місцеву роль там у політиці, житті людей, а й геополітику також Кам'янецька фортеця визначала, і місто Кам'янець загалом. Ну, правда, це було досить-досить давно, ще там у шістнадцятому-сімнадцятому столітті.
Ну, але, власне кажучи, було. Дмитре, а як нічні екскурсії? Ви зараз їх проводите? Як вони взагалі виглядають? Що таке нічна екскурсія по Кам'янцю?
Екскурсію ми проводимо. Це фактично костюмована екскурсія, і Це можливість нестандартно познайомити відвідувача з Кам'янецькою фортецею у незвичний час. Увечері і уночі, коли у нас немає денного світла, коли фортеця виглядає по-іншому. Має своїх поціновувачів, і ми проводимо такі екскурсії регулярно. Правда, взимку їх менше, це
Ну, але наскільки, наприклад, регулярно замовляють саме нічні екскурсії?
не можу сказати, я, на жаль, не веду статистику. У нас є інші люди у музеї, які за це відповідають.
Ну, щодня є така екскурсія?
Ні, немає. Вона лише за замовленням, і її можна замовити у адміністрації.
Прекрасно, я думаю, що може хтось подивиться нашу програму і замовить в Кам'янці-Подільському нічну екскурсію, правда?
Так. У нас є на сайті усі реквізити.
Але, але найголовніше, мені здається, це зараз прорекламувати все-таки ті події, які будуть відбуватися незабаром саме в вашій фортеці і взагалі в Кам'янці-Подільському. От що б ви могли порекомендувати хмельничанам відвідати, які заходи?
Ну, у нас от досить швидко буде відкриття турсезону, це вже двадцяте число квітня. З двадцятого числа вже розпочинаються заходи, які будуть відкривати туристичний сезон дві тисячі сімнадцятого року.
А що це таке? Це будуть літати кулі, концерти якісь? Чи це все разом?
Справа, ну, якби у місті будуть заходи, буде... Я не можу чітко відповісти про усе місто, тому що заходів настільки багато, що я просто у них не можу орієнтуватися.
Ні, ми говоримо тільки про фортецю. Що буде саме у фортеці?
На фортеці у нас на двадцяте числа будуть стандартне обслуговування. Ми не приймаємо великої участі у відкритті прям самих фестивальних заходів. Ми, ми готуємось до давніх ремесел. Це музейний захід, де ми знайомимо людей з археологією. Але археологію не у плані дос...
Перебираєте черепки?
У тому числі дітям дуже подобається. А минулорічна практика говорить, що діти приходять і залюбки шукають експонат археологічний, потім вони його описують, досліджують і здають в такі умовні фонди музею. Діт-, діткам подобається, і в минулому році це досить таки яскраво підняло музей в очах дітей. Вони трошки його взнали і маємо надію, що будуть усе життя.
Ну, це, це просто гра. Це просто гра та сама, так?
Але разом з тим це досвід і це знання, які дітки, можливо, використають пізніше.
А, а що ще саме роблять на старовинних ремеслах?
А це, так, це давні ремесла.
Видобувають гніт, що там ще?
Фарбують полотно, виготовляють вибійку на тканині, теслярі тешуть ложки, цей весь гончарі точать і ліплять керамічний посуд.
І можна самому поліпити і поточити ложки, так?
Звичайно, звичайно, під час цього всього, цього, цього всього дійства давніх ремесел на території замку можна власноручно на жорнах, зернотерках, Молоти зерно, потім випікати хліб, ну, звичайно, з допомогою людини, яка на цьому орієнтується.
Просто там, у фортеці.
Та, у нас є невеличка піч, вона така умовно похідна піч, виготовлена з глини. Ну, звичайно, усе, що відбувається під час фестивалю давніх ремесел, має науковий, історичний, наукове історичне підґрунтя. По сімнадцятому століттю у нас є прекрасні роботи Свєшнікова і інших, які показують нам побут козацький, наприклад, військовий побут. Є також величезна кількість інших досліджень, які показують, як саме працювали ремісники. І от якраз тут археологія, наука, яка не просто досліджує предмет, а вчиться ним користуватись. Ну, не лише предмет, подія, процес.
Але я так розумію, Дмитре, що взагалі всі е, працівники, так, які перебувають, вони перебувають в цей момент в костюмах. Тобто це фактично і реконструкція.
Так. Так, костюми також шиються за е, результатами наукових досліджень. Як саме виглядала людина, як виглядав її одяг у той чи інший час.
Час нашої програми вже добігає до кінця. Я знаю про фестиваль «Форпост», який теж організовується в Кам'янець-Подільській фортеці. Він буде цього року?
Буде в перших числах травня, також буде у нас на, на території замку, на території нового замку, одразу біля старого. У нас одразу так замків два. Приїжджаємо на один, бачимо два. Два різночасових замки. Так от на новому замку буде відбуватись форпост. Це фестиваль середньовічної культури. Раджу відвідати.
Ой, дуже дякую, дуже дякую за запрошення. А всім хмельничанам кажу, що все-таки поїдьте в Кам'янець, ви отримаєте неймовірне задоволення, хоча ви навіть побуваєте там в сотий вже раз, але все одно отримаєте задоволення. Любіть свій край. До побачення.